Я нагадаю, друзі, що кожного четверга ми спілкуємося з українськими захисниками, з тими, хто боронить нашу державу, з тими, хто представляє абсолютно різні спеціальності на полі бою, але при тому вони, друзі, роблять одну справу. Справу того, щоб тут в тилу можна було працювати, розвивати економіку і можна було жити. А вони захищають Україну, і за це їм величезна слава і шана. І з нами безпосередньо зараз на зв'язку це Петро Гайдащук, це старший офіцер відділення комунікації вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади Збройних сил України. Пане Петро, вітання вам.
Вітаю вас, вітаю наших слухачів і глядачів.
Сьогодні нашу хочу таку розмову розпочати все-таки трішки наших слухачів і глядачів ознайомити з вами, тому що вас цікавить шлях до війська, коли я готувався до цієї розмови, читав, ну, ви людина з нашого цеху, з е, телебачення, з медіа. І коли були, працювали на Буковині е, редактором, розкажіть, як для себе прийняли рішення, що будете в Збройних силах України? Що спонукало насамперед це ця свідома така позиція? Розуміємо, що наша сфера вона і розповідає про життя в державі, так, дотичність до всіх процесів. Мабуть, це головним фактором стало. Розкажіть, будь ласка.
Ну, насправді, те, що я вступив до лав Збройних сил, зокрема до десантно-штурмових військ вісімдесятої окремої Галицької десантно-штурмової бригади, це було не спонтанне рішення, цілком зважене, адже я розумів тоді, там, працюючи в засобах масової інформації, що, на жаль, імовірність війни, вона дуже велика, і був, в принципі, готовий до того і доєднався до Збройних сил в, в перші дні повномасштабного вторгнення, адже на той час зрозумів, що взяти до рук зброю і полишити цивільну професію – це буде найбільш правильним рішенням в тих умовах, які склалися, адже так як для мене, як для медійника, стало зрозуміло, що якось запобігти війні, працюючи, назвемо це так, на інформаційному фронті, уже неможливо, адже інформаційну війну на той момент ми програли. Якщо вже по Україні полетіли ракети і наш державний кордон перетнули офі- офіційно російські війська, значить, тут уже йде мова про е, звичайне існування країни, збереження її державності. І я як резервіст вісімдесятої бригади ухвалив для себе рішення у, пев... у перший день повномасштабки, що я візьму до рук зброю та піду на війну.
В одному з своїх інтерв'ю ви сказали про те, що коли ви прийшли безпосередньо двадцять п'ятого вже числа, двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року, і вам сказали журналіст, то давай, можливо, будеш прес-офіцером, а ви сказали ні, я, у мене є облікова спеціальність снайпер, я, власне, здобув цю спеціальність для того, щоб її використати в бою. А от зараз знову пройшло два роки, ви е, все-таки повернулися трошки до більш не те, що журналістської, а такої діяльності комунікації з громадськістю в десантно-штурмовій Галицькій бригаді вісімдесят.
Е, так, вірно, коли я прийшов в перший день, там поглянули на мою цивільну спеціальність, мені якби натякнули, що це теж е, можна цим займатися у, у війську, але подивившись на те, що я снайпер, мені також сказали, о, то у вас буде багато роботи. Е, в принципі, з чим я погодився, і я себе налаштовував, в принципі, тільки на те, щоб виконувати саме бойову роботу у війську. Про, про ЗМІ, журналістику я на той момент не думав. Потім з часом, десь через місяців десять, мені знову е, натякнули, чи не хотів би я займатися е, журналістикою в армії, назвемо це так в загальному. Я теж тоді відмовився, тому що е, то вже була трошки зовсім інша ситуація. Ти розумієш, що ти є складовою бойового колективу, е, навколо тебе є твої побратими, і залишати їх, е, і ти займатися чимось іншим у мене тоді е, бажання не було. Але так склалося, що після двох років е, перебування у бойовому підрозділі, виконання бойових завдань, я зрозумів, що, ну, не дивлячись на те, що я там міцний, молодий, моє здоров'я не залізне, і воно вже е, почало ставати поганим і не дозволяти мені виконувати там на сто відсотків е, свої, ну, бойові завдання. І врешті-решт мені знову було запропоновано доєднатися тоді ще до прес-служби бригади, нині відділу комунікацій. І я, власне, погодився і став прес-офіцером.
Давайте трішки зсередини нашим людям теж привідкриємо, як ви працюєте, тому що ми розуміємо, що так як ворог зараз застосовує і ПСО, так як дуже багато дезінформації є кожного дня в соцмережах, і люди десь, знаєте, це інформаційної гігієни не до кінця вміють дотримуватися. Ми розуміємо, що важливий посил всередині бригади, всередині ось ця комунікація, що ви публікуєте, що ви робите, дуже важливо розповідати нашому суспільству. Трішки привідкрийте про роботу і ваші, знаєте, професійні здібності, як вони знадобилися у війську безпосередньо, щоб демонструвати цю працю.
Так, робота комунікаційника від роботи журналіста насправді відрізняється і часто доволі дуже разюче, але минуле роботи в журналістиці дає тобі досвід у спілкуванні і в роботі з самими журналістами, і навіть ти якби для них стаєш першоджерелом саме у тому моменті, як ви кажете, щоб протидіяти якомусь певному ІПСО, тому що зараз інформаційний простір насичений дуже багатьма різними, особливо неперевіреними джерелами інформації. В ці джерела якраз вклинюються російські спецслужби або якісь певні проросійські ЗМІ, які тим чи іншим способом діють. А так як у нас зараз війна і всі ці джерела ворожого ІПСО, вони намагаються діяти на якихось сподіваннях, очікуваннях е, людей. Ми, в свою чергу, намагаємось, як відділ комунікацій бригади, е, там за допомогою журналістів, входячи з ними у взаємодію, показа- показати, чим живе бригада, показати її бойовий шлях і насамперед показати е, людей, е, які служать в бригаді, які пройшли досить такий значний шлях, тому що і одна із складових ворожого ІПСО є те, що там вас бусифікують, вас відправлять на війну, і ви ніколи не повернетесь, і все, і на цьому кінець. Ми, навпаки, показуємо людей, тому що ці люди є, і ми намагаємось показати цих людей, і цих людей багато, люди, які доєдналися не тільки навіть у двадцять другому році з початку повномасштабної війни до нашої бригади і до інших підрозділів, а ще з чотирнадцятого року вони мають досвід, вони завдяки цьому досвіду вижили і наближають нашу перемогу. От, саме головне показувати, не забувати, показувати дуже багато позитивних прикладів, а їх насправді є дуже багато позитивних прикладів.
Пане Петро, у мене зразу таке уточнююче питання, от наскільки зараз і ви відчуваєте всередині, і в державі, чи все робиться, щоб показати ось цю історію українського захисника, українського добровольця, українського бійця, який пішов захищати державу, захищати її незалежність, захищати її кордони. Чи правильно ми працюємо в цьому напрямку всі разом, я маю на увазі? Не хочу зараз якось відмежовувати одну з категорій, чи правильно, чи є цей напрям в державі, в суспільстві?
Він є, і він працює з початку повномасштабного вторгнення насправді, але він повинен якби пережити якусь трішки певну трансформацію, тому що ми скоро будемо мати третій рік повномасштабної війни, і особливо людям в тилу вся ця тема, вона трішки, я так скажу, приїлась. Для них війна стала звичною, а для декого оця звичність переросла в страх, і вони намагаються відмежуватись від цього. Тобто зараз там все одно, якщо дивитись там новини, людям переважно цікаво чомусь, дуже, це дуже дивно і парадоксально, людям цікаві журналістські матеріали, які є і в переважній більшості, це про ту саму, назвемо це звичними нам в простонароді термінами, про бусифікацію, про щось негативне, про те, що дуже часто навіть буває, що самі журналісти підхоплюють е, і псошні російські наративи і розкручують їх у своїх е, матеріалах. І дуже дивно, коли людям це подобається, люди клікають, переходять, шерять ці новини, е, вони дуже толерантно завдяки цим новинам починають відноситись до так званих ухилянтів. Але рівно з цим люди наші хочуть перемоги. Тобто вони хочуть перемоги у війні, але все, що б сприяло цій перемозі, вони засуджують, тобто дії держави, дії певні там представників Збройних сил, тих самих представників Т Ц К, в яких там переважна більшість люди, яких я знаю, це ті хлопці, які повернулися з фронту. Вони зараз не можуть виконувати бойові завдання, і їхня служба зараз полягає саме от в цьому.
Ну, ми говорили про журналістику, але <clears throat> два роки початку широкомасштабного вторгнення ви були снайпером. Я нікого не хочу образити з інших <clears throat> спеціальностей в українській армії, але снайпер у нас чомусь якийсь романтизований навіть теж персонаж, можливо, через те, що снайперів є значно менше на полі бою. Як виглядала робота снайпера під час широкомасштабного вторгнення?
Ви знаєте, романтизація пов'язана, я так думаю, з кожною професією, яка є досить складна і важка як фізично, морально і психологічно. Тобто романтизація – це такий світлий бік медалі, щоб якось людину <laughs> заманити до цієї професії, але цю професію я ще здобув під час своєї строкової служби у дві тисячі шістнадцятому році. Це був окремий полк президента України в сухопутних військах, нині це вже бригада. Власне, і резервістом я теж був як снайпер. Насправді так, професія досить романтизована, але досить важка і, скажімо так, що е, війна, особливо сучасна війна, повномасштабна війна, вона отак, ну, дуже сильно змінює застосування снайперів. Якщо я, наприклад, пам'ятаю, коли ми е, працювали на півдні, це е, були дуже там великі дистанції, поля, де, де вітер, а вітер – це є найголовніший такий ворог снайпера, тому що він впливає на, на, на стрільбу, і ти розумієш, що там здійснити влучний постріл це буде складно або недоцільно, і снайпера тоді займаються розвідкою, спостереженням. Тобто це той самий розвідник, грубо так кажучи, щоб люди могли зрозуміти. Тільки він більш навчений мистецтву маскування і володіння снайперською гвинтівкою.
От. Е-
У мене ще таке, знаєте, буде питання, я хочу цю думку розвинути. От люди, які з медіасфери приходять до сил оборони, наскільки ось цей правильно обрати шлях і як себе там знайти, щоб ти дійсно попав туди, де ти будеш найбільш ефективнішим? На прикладі вашому трішки, можливо, буде так не до кінця, тому що ви пішли спершу снайпером були, а потім вже повернулися безпосередньо в сферу, де покликання маєте до сферу комунікації. Але якось цей шлях пройти, розкажіть, будь ласка.
Цілком вірно, я насправді на початку повномасштабного вторгнення, коли прийшов до війська, я не планував ніяк займатися якоюсь роботою дотичною до ЗМІ. Мене саме цікавила бойова робота і реалізація себе в ній. Проте люди, які мають журналістський медійний досвід, вони зможуть себе, в принципі, знайти в багатьох професіях у війську, тому що ми розуміємо, що ці люди володіють високими комунікаційними навичками, у них розвинете, розвинене критичне мислення та можливість адаптовуватись, тобто і навчатись також. Плюс, якщо це люди, які там займають якусь керівну ланку в, в ЗМІ і вони потрапили до війська, це вже, можна сказати, є певного роду менеджери, які теж можуть з часом обіймати якісь там керівні посади, командні посади, починаючи від командира відділення і далі-далі.
Я нагадаю, друзі, у нас завжди в четвер проект «Армія зсередини», де ми розказуємо про історії українських захисників, які боронять нашу державу. І сьогодні в нас гостем був Петро Гайдащук, це старший офіцер відділення комунікації вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади Збройних сил України. Пане Петро, дякуємо.
Дякую вам. На все добре і хай щастить.
Бережіть себе, дякуємо за цю хорошу розмову. Спасибі.